Ще один наш об'єкт недалеко від минулого. І я ніколи не показували об'єктів своїх, завжди якась зайнятість. Зайнятість, зайнятість в сезон. І є така прогалина, що є купа всього цікавого в будівництві, цікавих рішень, от, конструктивних, архітектурних. І це треба показувати. А так як насичені дні робочі, хто будівельник, той знає, не завжди виходить щось знімати, показувати, але треба виправлятися. Тому, ну, це один із будинків, який побудований, але ще без внутрішнього оздоблення зовсім. Там лише комунікації заведені, зроблений внутрішній пилосос централізований. От, і траси кондиціонування розкинуті, і все. І цей будинок, який ми теж забудували в минулому сезоні, збудували там баню біля каналу і забетонували повністю його. І теж об'єкт заморозився поки що. Але проєкт цікавий. Починали його в позаминулому році, якщо не помиляюся. Так що треба показувати свою працю, бо якщо її не показувати, то це означає не ділитися досвідом. А якщо є досвід, то чому ним не поділитися? Можливо, хтось вкаже на якісь наші помилки. На якісь наші помилки. Будиночок гарний вийшов. Він же з газоном, зелений. Є фотки з літа теж прикріплю до відео. І цей будиночок гарний вийшов. Надіюсь, ми зайдемо сюди ще на внутрішні роботи, як замовники матимуть таку можливість. От. Такі справи, друзі. Такі справи. Погода просто супер. Гарного дня.